Мостиська два. Так, Серняк на ударній позиції. Передача. І що зараз порожні ворота не влучає Серняк туди. Патко. Непогано. І з вами, шановні друзі, очікує, адже зустрічаються команди, які полюбляють атакувальний футзал, які полюбляють багато забрас. Мостиська два та Мрія ФК Шкло. Кульматицький удар від нього! І що зараз? Забиває! Мостиська два прошиває цим пострілом Кульматицький. При... Брати участь і у майбутніх змаганнях А Ф Л. Зараз виходить Ямборко на ударну позицію, не переграє Шагала. Ну і бачимо, протистоїть зараз команді Мрія ФК Шкло. Колектив Мостиська два і пропускає. Відзначається оці бізнес-лізі стався найбільш захопливий, найбільш видовищний поєдинок, я думаю, поточно. Мрія продовжує атакувати цей колектив. Рак, удар від нього, Шагало забирає складом. Ось такою от корот, короткою лавкою запасних, по суті, відсутньою навіть атакує, зараз забиває Мрія. Відзначається Рак, два один рахунок у цій дуелі. Ну і динамівці поступилися за рахунком без шансів. За грою е, Вільховець та Академію Самбора. Ми вже говорили, забиває зараз Романів. Який класний постріл від нього. два два. Відновлено паритет у нашій дуелі. Класно забиває. Передача на Матиса. Матис забиває! три два. Поки що, бачимо, вдається навіть виходити вперед. Матис відзначається третім голом мостичан. Дає наразі п'яту позицію. Ще не втратила остаточно шанси обставин. Але якщо дивитися на мостичан, якраз у середу команда проводить. Відповідно, зараз фолить Гриб. Ну це фол, звісно ж, на жовту картку. Це виправданий фол. Це тактичний фол, так прийнято. Команда Мрія залишається. Пробиває оці ситуації. Ямборко. Закидання вперед. Такий хороший епізод.
Любі друзі, розпочався у нас другий тайм проти актив команди суперника. Мрія ФК Шкло у такому складі забиває зараз Мрія! Юрій Байдак робить рахунок у цій зустрічі знову ж таки рівним три три. Рахунок у нашій Гера зі Львова. Третій арбітр Роман Проць, перепрошую, Максим Проць, звісно ж, Роман Проць сьогодні спостерігач арбітражу, так. А от Максим Проць, це третій арбітр, і зараз що забиває Серняк? На філіграні ось такий от гросмейстерський паузі Серняк зіграв. Немов справжній майстер своєї справи. При виконанні цього пострілу зараз продовжує атакувати команда Мостиська. Але аж ніяк не спринтерськими якостями. І зараз забиває Мрія. Відзначається Рак, і рахунок у нашій зустрічі стає чотири чотири. Неймовірно. Рак. Рак! Удар від нього блокується постріл Серняком. І тепер уже м'яч за межами майданчика. Пробиває у цій ситуації, відзначається голом Гарабовський. На майданчику Гриб не розуміє, що трапилося. Відповідно. Продовжується атака. Гриб зараз забиває! Гриб, Гриб просто усім закриває рот у цій ситуації. п'ять п'ять. Просто неймовірно. Насправді зараз Гриб на ударній позиції Серняк. Чи буде постріл по воротах? Забиває Романів. шість п'ять. Знову ж таки вперед у цій дуелі виходить команда Мостиська. Не беруся я пробувати це зробити. Ямборко. Ямборко пробиває він і що зараз не забиває. За таку класну конкурентоздатність, за схожі комбінації Романів. Якби зараз передачу ще раз п'ятою віддав Романів. Перехоплення. Атакує Мрія Ямборко. Забиває Ямборко. Неймовірно у нас. шість шість. Просто топ.
Свого опонента. Ямборко на швидкість бере Романєва, пробиває Ямборко перед собою. Шагало. Не вдалося порозумітись тут із Серняком. Перехоплення Ямборко! Пробивав він. Перехоплення Ямборко. Ямборко виходить на ударну позицію. Матес просто рубає його. Жовту картку за це отримує. І Рак вимагає, схоже, червоної для Ямборко. Удар від нього. І що? М'яч не залітає все-таки до воріт. Ямборко. Ямборко! Віддав передачу, забив Лозинський. Відзначається голом тринадцятий номер колективу «Мрія». Шагало! Пробиває Шагало. Серняк. Забиває Шагало! сім сім! Неймовірна гра за хвилину до завершення цієї зустрічі. Шагало робить. Щось неймовірне коїться. Кульматицький. Атакує зараз Кульматицький. І що зараз? Автогол! вісім сім. Рак у власні ворота зрізає м'яча, але перед тим Кульматицький перемогою, аплодує власним болівальникам за те, що підтримували цей колектив впродовж зустрічі. Дякуємо за те, що разом із нами передали цей фантастичний двобій.